Заслужений артист України, піаніст, випускник однієї з кращих фортепіанних шкіл світу. Таким його знають на батьківщині. Сьогодні Геннадій Дем'янчук у рамках свого гастрольного туру завітав до Житомира, адже саме це місце він називає початком свого життя.
Я з великим задоволенням приїжджаю до цього міста. Сам дух його, сам його вигляд, сам, сама його атмосфера чудова. Мені дуже подобається. Мені дуже подобається, що він такий тихий, милий, такий якийсь старовинно-патріархальний. Оце мені дуже подобається. Таке, таке містечко в кращому розумінні цього слова, і мені це дуже подобається. А також, зрозуміло, люди, які мені тут дуже раді, я теж їм дуже рад. Також приваблює, що це місто народження Святослава Ріхтера. Тут у вас проводиться чудовий фестиваль. Я думаю, що цим фестивалем Житомир може пишатися на, на всю Україну.
Творчий виступ піаніста не залишив байдужим жодного глядача.
В Україні він має свою нішу, от, і приємно, що він нас гастролює. В Україні його поважають дуже багато музикантів високого класу. У когось є трішечки заздрощів і так далі, але у всякому випадку це музикант з великої букви.
Поціновувачі творчості заслуженого артиста могли вдосталь насолодитися виконанням різноманітних композицій.
Он привлекает во многом и каким-то разнообразием репертуара, и вот манера исполнения. Сразу в глаза, в уши, э, так сказать, входит э, и очень привлекает, и с большим удовольствием, поэтому хочется слушать и слушать. И еще раз повторюсь, несмотря на снег, и зиму и то, что не ходят троллейбусы, мы все-таки пришли и очень надеемся получить, и даже не сомневаемся, что получим удовольствие.
У рамках гастролей Геннадій Дем'янчук відвідає й інші міста України. Ну а ми з нетерпінням чекаємо наступної зустрічі.